Так, віддали ще гектарчик в городі, я засіяв, він каткує. Тут по дисковці, після сої соя буде. Коротше, гектарчик, там кусочки різні, тут не знаю, тут щось чи 10, чи що, счётчик якось неправильно показав. Так він закатковує. Суша капітальна, блін. То щось буде. Тут взагалі бомба. Шляпсь. О, бляха. Раз. Щось приклинило. О. Все, красота. У нас, коротше, нові технології. Перше виоралось, каткується, а тоді будемо сіяти. Щось таке виходить, не знаю. Ну, закатує трошки грудку, ну грудка капець. Це тут мали в людей бураки бути. Після сої на той рік явно краще буде. Так, до обіда сіяли, каткували. Зараз вчепився он на вечір, вітер втих, їду оприскувати. Треба ярий ячмінь покропити, підживити разом, від бур'яну дати. Вроді він то густенький, зараз буду на місці, покажу. Бур'янчик заглушив капітально. Наші дороги не перестають радувати, звісно. Ось такий ярий ячмінь. Доволі непоганий. Трошки вітерець є. Ну, вроді нічого, нормально йде. Куропаточки бігають.